Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми опрацьовуємо з вами вірш Катерини Перелісної «Коляда». Цей вірш входить до теми «Зимові обрядові пісні», яку ми з вами почали розглядати на минулому уроці. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас, біля парти станьмо чемно, плине час, хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Готуємо зошит, підручник, ручку, сідаємо рівненько та починаємо працювати. Отже, заголовок вірша «Коляда». Я думаю, назва говорить сама за себе, про що може йти мова в даному вірші. Звичайно, про період колядок, так, які відбуваються напередодні Різдва, коли люди ходять, колядують, співають пісень, бажають щастя і здоров'я всім оточуючим. Отже, ми з вами на минулому уроці розглядали про щедрівки, а сьогодні про колядки. Колядки і щедрівки дуже схожі між собою, але необхідно вміти їх розрізняти. Колядки традиційно містили побажання здоров'я, багатства, доброго врожаю в наступному році. Виконували їх діти і молодь. Виконують колядки в переддень Різдва. Різдво святкується 7 січня. Ватагами, тобто групами, вони ходили від хати до хати, тримаючи в руках зірку, що нагадує про народження Ісуса, та виконували пісні, а натомість отримували гостинці. Хоча вчені стверджують, що коріння цього обряду набагато давніше, аніж християнство на нашій землі, і пов'язують це свято зі святом коляди, тобто народженням нового сонця. Звідти й термін колядки. Хоча існує і інше пояснення такої назви – латинське слово «календа» – перший день місяця в період тогочасному стародавньому Римі. Але хоч як там не було, яку версію ви не обирали, яка б вас версія не цікавила, більше не подобалась, але все одно необхідно поважати і дотримуватись давніх традицій, тому що це справа похвальна. Зараз ми з вами прослухаємо одну із колядок і спробуємо відрізнити, що ж схожого, що відмінного між колядками та щедрівками.
Ось така колядка, як ви бачите, дуже схожа вона на щедрівки, особливо за своєю побудовою. Багато повторень для легкого запам'ятовування, ритми швидкі, не складна для виконання пісня. Пісня наповнена гарним настроєм, прославлянням, радістю від народження. Орфограми, які будуть зустрічатися у сьогоднішньому вірші, це міхоноша, поживились і юрбою. На минулому уроці ми вже пояснювали ці слова, тому спробуйте згадати, що ж вони означають.
188 підручника Катерина Перелісна «Коляда». Хто ж така Катерина Перелісна? Це українська письменниця. Вона народилася 2 грудня 1902 року на околиці Харкова в родині робітників. Потім, через переслідування влади, вони змушені були сім'єю емігрувати на захід до Німеччини, потім у США. Але це не заважало Катерині пам'ятати Україну, любити українську мову і, звичайно, писати гарні вірші та твори. Катерина Перелісна є автором багатьох книжок для дітей, і навіть виходили окремі видання вірші для дітей, які і досі полюбилися і читають, і вивчають діти. Вірш «Коляда». На святвечір раз юрбою ми ходили з колядою, а була така пороша, що аж плакав міхоноша. То бо у торбу з пиріжками набивався сніг грудками. Довелося торбу зняти й під полою прив'язати. Та як бігли на льоду, розгубив він коляду. Пиріжки ми розшукали, хоч зі снігом позбирали, а горішки погубились, вранці білки поживились. Ну, та ця вже не біда, не пропала ж коляда. Так, тобто у цьому вірші розкриваються події, як же раніше діти ходили колядувати, так, що хоч були і суворі зими, багато снігу, але це їх не зупиняло. Міхоноша, так, згадайте, будь ласка, тобто це людина, яка ходила з торбою і складала туди свої гостинці, і сніг туди закидався, і ходили навіть по льоду, тому що річки замерзали, і, звичайно, для того, щоб скоротити шлях, легше було пройти річкою. І ось так гарно, весело разом вони об'єднувались і проводили свій час і дарували гарний настрій оточуючим. Настрій створює цей вірш. Мені здається, що позитивний, так, з усмішкою уявляєш, як ці діти в сніг ходили з цим мішком, складали туди пиріжки, гостинці та горішки, смаколики, які їм давали за те, що вони колядували господарі. Як вони йшли та губили ті через річку та губили свої подарунки, потім намагалися їх зібрати. Тому, звичайно, це цікаво і справді покращує навіть настрій. Подумайте, від чийого імені ведеться розповідь? Від одного із колядників. Так, він розповідає, як вони колядували.
І яку ж подію Катерина Перелісна розкриває у своєму творі? Колядування, так? Подумайте, чи знаєте ви якісь колядки, які, можливо, ми не чули, чи які є традиційними у вашій родині. Давайте з вами згадаємо і спробуємо дібрати синоніми. Пам'ятайте, що синоніми – це слова близькі за значенням. Небозвід, тобто це небо край, небосхил, так? І шуміти, галасувати, наприклад, так? Подумайте, будь ласка, які ще слова близькі за значенням, синоніми можна підібрати до дієслова шуміти. Отже, різдвяні свята, які ми з вами опрацювали, це колядки і щедрівки. Так, ми розглянули з вами Різдво і Старий Новий рік. Напередодні Різдва виконують колядки, напередодні Старого Нового року виконують щедрівки. Подумайте, що вам найбільше запам'яталося у творі, що привернуло вашу увагу. І яка ж головна думка твору? Знову ж таки, розповісти людям про традиції святкування, так, показати, що це справді гарні традиції, які не варто забувати, а краще навпаки продовжувати і передавати їх з покоління в покоління. Вдома ви гарненько прочитаєте ще ці вірші, опрацюєте їх, підготуєтесь до виразного читання. Звертаю вашу увагу, що воно має бути не тільки швидким, але ще й виразним. Тобто звертайте увагу на всі розділові знаки. І на цьому ваша робота буде закінчена. Сподіваюся, вам сподобалося знайомство з віршем колядки і прослуховування колядок. На цьому наш урок закінчений. До побачення!